Київ, без сумніву, це містичне місто, повне таємниць та загадок. Облишмо легенди про київських відьом. В самому серці столиці за десять хвилин пішого ходу від станції метро Хрещатик у дев'ятнадцятому сторіччі мешкав справжній привид.
В нас буде все гаразд. І коли я повертаюсь у Київ.
Історія починається в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Тоді купець Акім Суліма звернувся до генерал-губернатора міста графа Олександра Гур'єва з проханням. Він хотів побудувати на Лютеранській вулиці будинок. Суліма був непростим торговцем. Він походив з давнього козацького роду. Генерал-губернатор не відмовив важливому та заможньому гостю. Згідно проєкту, на Лютеранській вулиці повинен був з'явитись палац у східному стилі, проте з елементами класицизму. Зі сторони вулиці будівля була трьохповерховою, а з двору мала два поверхи. Будинок неодноразово добудовувався і перебудовувався. На жаль, сам Суліма так і не побачив свій особняк повністю готовим. У тисяча вісімсот сороковому році він трагічно загинув. За однією з версій вбили чиновника, з іншого – це був нещасний випадок. Будинок перейшов у власність до його вдови Ульяни Степанівни, яка скоро вийшла заміж за генерала Ловцова. Тут історія і стає містичною. Містом ширились чутки, що дух покійного Суліми залишився в маєтку. Одні казали, що причиною є ревнощі, інші були впевнені, що купець хоче жити в будинку, за який так дорого заплатив. Сусіди запевняли, що по ночах з горища чувся дикий сміх. З'являлась біла фігура, а з фасаду почало падати каміння. Ба більше, не пройшло й року, як генерал Ловцов помер. Будинок мав погану славу, там боялись селитись квартиранти. Уляна Степанівна передала будинок Київському товариству допомоги бідним. Притулок знаходили незаможні вдови і літні люди. Тут же працювала їдальня для бідних жителів столиці. Так в Києві і з'явилася Сулимівка – садиба, яка проєктувалась як міський палац, але стала звичайною богодільною. Привид ніби заспокоївся. Нині тут знаходяться офіси. Гуляючи по Лютеранській вулиці, легко пройти повз будинок номер шістнадцять. Тут немає пишного фасаду чи архітектурних принад. Проте зупиніться, придивіться до вікон, побачите маєток таким, яким він був колись. А може, помітити тінь першого володаря за вікном.